Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить в нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода, було і так буде, а я пливу у човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия.
Маско, маско, я вас знаю! З корабля на бал, як завжди, у супроводі молодих красенів. Припливла до нас на справжній венеційській гондолі народна артистка. Зустрічаємо у нашій студії Ірина Білик. Дійсно, Ірина Білик. Вітаю тебе, Іро. Сьогодні ти прибула до нас на справжній венеціанській гондолі, єдина в Україні. Ця гондола зі справжнім гондольєром. Які враження?
Я взагалі люблю, щоб е, життя було суцільне свято. І я навіть не здогадувалася, що в Києві є така гондола з такими прекрасними кавалерами.
Цього року ти відзначаєш ювілей двадцять п'ять років на сцені. Ваші оплески! Ти відчуваєш, що дійсно так багато позаду? двадцять п'ять років на сцені.
Я відчуваю, що дуже багато чого є в моєму житті, коли я виконую пісні тих років. І, звичайно, мені подобається робити щось нове, що буде ем, якось збуджувати моїх прихильників, надихати, але все ж таки от ті часи я згадую з дуже великою ностальгією, любов'ю, тому що <laughs> зараз заплачу. Там залишились найкращі люди в моєму житті.
Під час виконання якої своєї пісні з початку кар'єри ти плачеш?
Ти мій, звичайно.
Кого згадуєш?
А всіх, напевне, всю чергу.
За чергуванням чоловіків в твоєму житті вся країна стежила немов за серіалом. Готова пригадати цей серіальчик?
Ну, але це ж було цікаво.
Увага на екран.
двадцятип'ятиріччю творчої діяльності присвячується Ірина Білик та її чоловіки.
двадцять п'ять років. Саме стільки тривали стосунки співачки з Юрієм Нікітіним. Спочатку вісім років цивільного шлюбу, а потім творчий тандем продюсера та артистки. Аж поки минулого літа не пролунало, Білик пішла у вільне плавання.
Я люблю, чтобы занимались только мной, а Юра почему-то, вот у него там много планов, каких-то проектов. Я не поняла. Я решила, что мне уделяется мало времени, мало внимания, мало минут по телефону. В общем, капризная я женщина.
Любой женщине, тем более суперстар, хочется, чтобы кто-то уделял внимание только ей. Это нормально, я это понимаю.
У житті української суперстар було чимало романів. Та лише раз Ірина Білик наважилася на вінчання. У шлюбі з манекенником Андрієм Оверчуком співачка народила сина Гліба. Навіть після розлучення батьки намагалися виховувати дитину разом.
Я приезжаю на все выходные, мы его забираем к бабушке, мы его забираем э, на природу. Э, Ну, мама не всегда хочет давать его мне домой, но это как бы вопрос к маме.
Я не хочу, чтобы мой Глебушка был с другой женщиной.
Еру танцюристів у житті Ірини Білик відкрив епатажний Дмитро Коляденко. Людина свято та ексцентрична співачка були живинкою будь-якого світського вечора.
Вашим стосункам вже три роки. Чи не збираєтеся оформлювати?
Я собираюсь родить ребенка от Билык, потому что у нее нет времени рожать, и я решил, что я буду рожать ребенка. Вот это обязательно я буду делать.
А потім я подумаю, чи стати міс Коляденко.
За Коляденком був Дікусар. Танці з зірками перебралися з паркету додому. п'ятнадцять років різниці у віці між Дмитром та Іриною як не бувало.
Ти готова зробити перерву у кар'єрі на дев'ять місяців, зайнятися собою, дитиною?
Каждый день.
Каждый день.
Мы об этом говорим, мы даже придумали ему имя, но мы не скажем.
Не так сталося, як гадалося. Дмитро Дікусар вже встиг взяти шлюб із колегою Оленою Шоптенко, а пристрасті в особистому житті Ірини Білик вирували у ритмі танго. Нове кохання зірки і знову танцюрист.
Всі чоловіки за останній час були молодші за тебе. Тобі зараз подобаються молоді?
Нет, все.
Все?
Все. Это был ужасный момент в прошлом году. Мне нравился один человек. Все меня уговаривали, что Ира, там, пожалуйста, ну, ты, как ты выглядишь, это же ужасно. Все смеются. Но ты знаешь, человек все равно нашел, где меня использовать. И я просто была шокирована, когда узнала, что, ну, девушка, которую он представлял своей сестрой, не является его сестрой.
Народні депутати, стилісти, зіркові колеги, з ким тільки не приписували романів Ірині Білик, а співачка тільки підкидала хмизу до багаття.
У якій віковій категорії нове кохання?
Навіть е, можна про це не говорити. Звичайно, мужчина старший мене мені ще не зустрічався. <laughs> Я не знаю, де вони ходять. Дівчата, покажіть.
Не сваритися та любитися. Бажаємо Ірині і надалі збирати натовпи прихильників і завжди знаходитись у стані закоханості. Чоловіки змінюються, а Білик залишається.
Когда-то я была влюблена в Никитина, это был один ботокс. Потом я была влюблена в э, Коляденко, это еще раз ботокс. Мужчина — это самый главный ботокс в нашей женской жизни.
Ну що, привіт, ботокс номер один. Розповідай, як ти довів нашу народну артистку України Ірину Білик до першої ін'єкції краси.
Она всегда была естественной, выглядела замечательно, так же, как и сейчас.
Я могу все сказать, что есть э, Юра в моей жизни. Я думаю, что мы с успехом с Олей его уже давно поделили пополам. Напополам, напополам одна любовь досталась нам. Вот. Он э, действительно человек э, профессионал, он человек, который э, может из пушинки и пылинки сделать розу. Вот так было, наверное, и в нашем с Олей случае.
Э, Ну, думаю, что в вашем случае вы были не пушинками, а розами, просто не до конца раскрывшимися.
Мой хороший.
О, скільки компліментів. Олю, Іра сказала про те, що все ж таки поділили Юрія Нікітіна. А ти ревнувала?
Дело в том, что я бы не рискнула делить мужчину с Ириной Билык. Я, я же не самоубийца. <laughs> От такой женщины, как Ира, э, мужчина не может уйти. Но это, ну, это невозможно. Она на сцене королева, а дома э, рабыня любви. И поэтому, ну, в моей судьбе мне просто повезло, что на момент нашего знакомства с Юрой Ира встретила отца Глеба. Это была любовь, и Юра пытался собрать осколки разбитого сердца э, на Таврийских играх на конкурсе красоты. И, и тут, ну, приехала я, <laughs> подобрала осколки.
Тобто ти хочеш сказати, що ревнощів до Ірини ніколи не було?
Может быть, у нас были ревности поделить время, да, вот это личное свободное время. Ира привыкла, что Юра принадлежал ей всецельно. И когда у него появилась какая-то личная жизнь, конечно, для Иры это было непривычно. Я тоже так считаю, что Юра не должен был так быстро встретить меня, он должен был еще год страдать минимум за Билык, да, а он меня встретил через месяц. И вот...
О, скільки подробиць! Можу сказати, що я зараз сиджу поруч з чоловіком, за якого змагалися дві таких дами.
Ну, просто мы две дамы, которые выжили в сражении за него. В общем, ну да, они уже не поют.
А їх було більше? Дякую вам дуже!
Було в твоєму житті багато романів, вигаданих пресою. Який тебе, так би мовити, розсмішив, який для тебе був найкумеднішим?
Ну, напевне, кохання з політиком, тому що е, в політика, напевне, я б ніколи не закохалась. Я вибачаюсь, пане президент. Ну, тому що у них стільки справ, їм не до жінок і не до сексу, напевне, ну, не знаю. А мені треба, щоб все було зараз, відразу вдома, все. Засідання, там нарада, там якісь виборці прийшли, голову морочать. Ну, що він може вдома?
Справжні італійські пристрасті вирували в наших з тобою стосунках. Ми з тобою і сварилися, і мирилися, і ледь не побилися.
Ну, ми справжні жінки, Катя.
Справжні жінки. Давай пригадаємо найгучніший скандал на українському телебаченні.
З задоволенням.
Зараз, коли передвиборчі перегони вже закінчилися, і коли вже можна відкрито казати про гонорари, скільки заробляли виконавці на передвиборчій кампанії, співаючи за Юлію Тимошенко?
Ну, это спросите у виконавців.
Ну, ти ж виконавець.
Що я сделать сейчас? Дуже смішно дивитись збоку, ну, але це вже історія.
Ну, я сподіваюся, що ти більше ні з ким не будеш бити горщики. А задля того, аби ти вгамовувала свою напругу, робота в тебе нервова, в нас для тебе спеціальний антистрес-набір. Це спеціальний набір мікрофонів. Мікрофон для душу.
А,
Так, це насадка на душ. Співаєш в душі, до речі?
звичайно, написала не одну пісню в душі.
Далі, дитячий мікрофон – це натяк на поповнення в родині.
Ой, Катя, наврочиш.
Ми ж хочемо, аби у народної артистки України ще з'явилися діти.
А хто співати буде в родині?
Хто співати буде в родині?
А, ну, напевне, хтось буде в цей мікрофон.
Ну, хтось буде співати в цей мікрофон. Якщо ти комусь захочеш насолити чи наперчити, ось ці мікрофони для спецій теж для тебе.
Вау!
Ти ж любиш готувати. Ось котлетки будуть і солені, і перчені. Тепер в тебе є повний набір мікрофонів.
Клас!
Все це тобі.
У мене було дуже багато мікрофонів за моє творче життя, але цей, який є в мене зараз, я сміюсь, він ем, стільки коштує, я кажу, що він сам співає.
Ми хочемо запросити тебе до мікрофону. Цього разу не іграшкового, а справжнього. Ми хочемо, аби ти сьогодні виконала спеціальну версію хіта «Пригадай». І це версія від діджею Мішукова та Кежуалмена.
Як було усе.
Ваші овації!
Пам'ятаєш, як в сильну зливу я була, як ніхто щаслива, я була, як ніхто печальна, знала, вечір приніс прощання. Я тебе цілувала ніжно, перетворюючись в колишнє, і здавалося, все шепоче. Хочу, хочу, хочу. Пригадай, як було усе, і нехай вітер нас несе. Пригадай, як було усе, і нехай вітер нас несе. Я чекала, що прийде літо, зможе сльози дощем розмити. Сподівалася, все забуду, тільки ти наче привид всюди. Я сама поруч тут нікого, ані доброго, ані злого. Я відкриюся тільки ночі. Хочу, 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 хочу. Пригадай, як було усе, і нехай вітер нас несе. Пригадай, як було усе, і нехай вітер нас несе. Пригадай, як було усе, і нехай вітер нас несе.
Браво! Це була феєрична Ірина Білик. Дякуємо тобі, що цього святкового вечора ти була з нами. Діджей Мішиков, діджей Casual Man.